А, дивіться, я дзвонила заступнику директора Деренківець Ігорю Конопацькому.
Добрий день ще раз.
Каже, що у вас десь мають бути підготовлені документи на дозвільні на викачку.
А як можна, щоб вони не знімали?
Е, дивіться, це, заяв... е, це є заявники і це є.
Вони мають право знімати?
е, Ну, звісно, ми ж також діяльність, ми ж нічого незаконного не робимо.
Хорошо. А що потрібно від мене?
Дозвільні документи. Я хочу їх переглянути.
Ні. Е, На водичку, на водозабір?
Да.
Є, звичайно. У нас є всі документи. Ось, будь ласка. Він це електронна паперова копія, а є, якщо ви заходите в реєстр, воно все в електронному виді в реєстрі є.
Угу.
Ось.
Ого, по 29 рік аж.
Так.
Угу.
Дозволи на все є, у нас все правомірно.
Оцінка впливу на води. Будь ласка.
Е, З цим питанням зверніться, будь ласка, в Держводоагентство.
Ні, це не з цим питання. Ви ж кажете, що всі є. е,
Там всі.